Привіт усім підписникам та гостям каналу Сільська Скарбничка. І сьогодні хочу вам показати, як завжди мати до столу зелену цибулю, вирощену власними руками. У мене завалялась ось така маленька цибулька, яка почала проростати. Деяка всередині була м'яка. І замість того, щоб викинути її у смітник, я вирішив дати їй друге життя і посадити її на перо. Найпоширеніший спосіб вирощування цибулі – це в землі. Замість садової землі можна використовувати будь-який наявний під рукою легкий і пухкий субстракт. Торф, кокос чи пісок. Цього разу я вибрав пісок. А ось відео у верхньому правому куті екрану, де я вирощую зелену цибульку взимку на підвіконні у воді. Перед посадкою ґрунт знезаражують. Я цим не заморочувався, просто насипав пісок у неглибоку довгу ємність, яка була вдома. Цибулинки розкладаю по усій поверхні впритул одна до одної, злегка вдавлюючи їх у пісок. Після чого поливаю цибулю і пісок водою. Так, можна ставити цей лоток на підвіконні і чекати, коли перо проросте. Особисто я виніс теплицю, там і світло, і тепло. А ту цибулю, яка залишилася, і щоб не пропала, я через декілька днів висаджую у ґрунт в теплиці. Також близько одна до одної і вдавлюю злегка в ґрунт. Після чого ще трошки посипаю зверху землею. От і все, з цибулькою розібрались. З минулого року у мене залишились ось таких два пакетики редьки, кругленької та довгенької. Зараз ми її посіємо. Пальцем робимо рівчики, в які висіваємо редьку. Після чого засипаємо її землею і злегка притрамбовуємо.
Все, із редькою завершено. Чекаємо на урожай. Погляньте, як гарно проросла зелена цибуля в лотку. А вже мала йти у смітник. А піде у якусь смачну страву. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!